Всім привіт, дорогі друзі! І ось добігає кінця цей рік. І що я хочу сказати? За цей рік сталося багато різних подій, включаючи особисті, багато новин по іграм, наплив творчості та багато чого іншого, завдяки чому цей рік так запам'ятовується. І по-перше, я хочу подякувати тебе за те, що ми з тобою бачимося, і те, що ти не просто дивишся моє відео, ти якось хочеш поліпшити, допомогти мені, пишеш теплі коментарі. Ти хочеш, щоб було більше відео, саме з моїм голосом. І ти для мене набагато більше, ніж цифра. По-перше, людина. І я дуже вдячний за те, що ти досі зі мною. Просто вліпи лайк, якщо ти мій підписник. Подивимося, скільки нас. До речі, зовсім скоро нас з вами буде вже 2000. І маю надію, що ті, хто не підписалися, вже підписались і вступили тим самим в нашу сім'ю. Ну ж бо, це ж так просто. Залишилася одна година до Нового року. І ти, мабуть, вже включив на фоні фільми «Один дома» тощо. Тому хочу лише сказати три слова. Але спочатку побажаю тобі у наступному році, щоб усе було добре, щастя, здоров'я та щоби, не дивлячись ні на що, ти був щасливим, бо це найголовніше. З Новим роком! Це було останнє відео у цьому році. Гарного тобі вечора.